Полчища грантоєдів, заброньованих українською владою, українськими чиновниками, це, напевно, єдине свідчення в історії того, що ми самі не можемо навести лад в нашому власному домі. І це насправді неправильно. Я впевнений, що організації закордонні, які нас вивчають, вони повинні нас досліджувати, вивчати для того, щоб розуміти, як себе з нами поводити. Але, на жаль, на жаль, я помічаю, що оці організації, вони тут не для того, щоб розуміти, хто такі українці, як вони себе поводять, як з ними потрібно себе поводити. Вони тут для того, щоб управляти нами, щоб формувати нас, щоб робити нас такими, якими вони хочуть. Не вивчити нас, якими ми є, а зробити нас такими, як їм потрібно. І ось один із прикладів, яскравих прикладів. Ви, напевно, знаєте, що я, як людина, яка публічно заявляє свою позицію і публічно спілкується з громадянами України, не будучи при цьому ніяким там революціонером там і так далі, я закликав вас завжди не дивитися е, засоби масової інформації нашого ворога і поменше дивитись е, наші засоби масової інформації, різних експертів, там два-три тижні, ну ви зрозуміли. А що дивитись, що читати? Потрібно для того, щоб бути в розумінні, що відбувається, знайомитись з закордонною пресою. Це або газети, журнали, це може бути телебачення. Правда, воно не транслюється, транслюється тільки марафон і єдині новини. А от західні телеканали не транслюються, хоча могли б. Я ось, наприклад, через інтернет дивлюсь різні канали, але я бачу, що їх в Україні немає. От якби їх транслювали, це, по-перше, вони англійською мовою, а по-друге, ви би бачили трішки іншу реальність. Ну, вона е, проукраїнська в основному в світі, але це реальність, яка не е, змушує вас вірити в те, чого немає. Вона змушує вас приймати об'єктивність такою, як вона є. І от я два з половиною роки закликаю громадян України читати, знайомитись з якимись закордонними публікаціями. І в себе в Telegram-каналі, тут ви в описі відео можете перейти на, на канал, я періодично ставлю щось, уривки якісь закордонної преси. І це не завжди подобається чиновникам, це не завжди подобається офіційній владі. І тут е, Напевно, під впливом того, що українці дійсно відійшли трішки від марафону, тому що довіра до офіційного телебачення падає, до місцевих експертів падає, тому що частина з них просто повторюють певні тези, певні тези з експерта в експерта. Якогось відчуття нової думки немає, мало. І от українці перейшли частково, переходять, я не кажу це перейшли, переходять, інколи подивляються на західну, на західні засоби масової інформації. І що ви думаєте? Вже з'явились тренінги, тренінги, на яких закликають бути обережними, обережними з іноземними ЗМІ. І ось я в себе в Telegram-каналі опублікував, а чому не варто сліпо вірити іноземним ЗМІ. Пастки іноземних ЗМІ. Ну і е, така, значить, мишоловка, там сир, і вона замкнена, ця мишоловка, ну і наша дівчина, я не знаю, хто вона така, і знати не хочу, буде розповідати українцям, чому західну пресу читати не можна. Я розумію, має бути одне міністерство правди, має бути один Сережа Лещенко, який розвінчує міфи, має бути одні єдині новини, один Київський інститут міжнародної соціології, має бути якийсь один експерт, назначений бажано. Можна ще завести газету «Правда». Я от пропоную останнім часом завести газету «Правда» і тільки її читати. Можна ще зробити так, що а, ти, наприклад, а, приходиш вранці, а тобі е, одразу е, значить, газета така раз вивалилась, і ти поки не прочитав і не написав коротке резюме з прочитаного, ти не можеш е, користуватись комп'ютером. Я жартую, але я хочу, щоб ви зрозуміли, в що це може перетворитись. Ми з вами всі, напевно, ознайомлені з твором Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Хто не читав, я вкрай раджу. Він навіть в коміксах є в Україні, можна купити. От таке класне видання. Так от то змальоване майбутнє країн, які закриваються інформаційно від всього. Ще є один твір Оруелла, я теж вкрай рекомендую. Називається «Колгосп тварин». Колгосп тварин. Там свині вирішили, що вони будуть жити без людей і що вони будуть керувати во благо всім. В результаті вся ферма попала в тоталітарну реальність, в якій не можна було робити нічого. Все було заборонене, все було контрольоване, все було абсолютно лімітоване. Я вірю, я знаю, що ми живемо в цивілізованій країні. І я не розумію, чому люди, які працюють в гранто, не буду казати, яких організаціях, а це явно, на мою точку зору, з-під їх пера вийшло уже, вийшов тренінг по тому, ай-яй-яй, не всі закордонні ЗМІ одинаково корисні. Чому вони, представники вільного світу, намагаються українців переконати в тому, що навколо нас по всьому периметру вороги, і вірити не можна нікому, крім єдиних новин. Українці завжди були вільною нацією. Українці завжди знаходили вихід з будь-яких складних ситуацій. Українці могли відбудувати, змогли відбудувати Україну з невеличкого простору на порогах Запорізької Січі. Це було, це був клаптик землі. І з нього відродилась велика країна. І все це завдяки тому, що завжди була свобода, завжди була повага до думки, до волі, до честі і гідності. Не можна перемогти ворога, ставши таким, як він. Я не хочу говорити про те, що і не буду стверджувати, що всі західні засоби масової інформації несуть об'єктивність. Вони також ангажовані. Вони також мають редакційну політику. Але я точно знаю, підозрюю, висловлюю припущення, що в Україні журналісти значно більш ангажовані редакційними політиками, ніж західні журналісти. Бо там є журналістські стандарти, там є асоціації, профспілки журналістів, які їх жорстко захищають перед свавіллям і темниками. Я не впевнений, що в Україні журналісти мають такий же самий захист. Тому західні засоби масової інформації в масі своїй більш об'єктивні, ніж деякі, а насправді більшість українських засобів масової інформації. А засоби масової інформації країни нашого ворога ми не беремо. Ми домовились, що ми їх не дивимось. І в кінці цього відео я хочу, щоб українці розуміли. Світ відкритий і публічний. І щоб хто не намагався де приховати, рано чи пізно перемагає об'єктивність процесів. Ну, ти не можеш приховатись, ти не можеш сховатись, ти не можеш заховатись від них. Знати об'єктивний стан справ – це як у лікаря, можливість залишитись живим. Не знати діагноз – це наблизити себе до кінця.
Тому, шановні грантоотримувачі, не наближайте мою країну до кінця. Домовились? Сподіваюсь. Telegram, Ютуб, підписуйтесь, не забувайте. Якщо ви поділяєте мою думку, я чекаю вас, чекаю ваші коментарі. У нас попереду велике майбутнє.